Так відточують свої навички штурму захисники Бахмута. Сьогодні військовослужбовці ЗСУ, які тримають оборону міста фортеці, мають ротаційну службу. Кілька днів вони перебувають у найгарячішій точці на карті України, а потім кілька днів відпочивають у спокійніших умовах. Але відпочинок у бійців не на дивані, а на чергових навчаннях. На одному з полігонів у Донецькій області вони тренуються із застосуванням гранат Ф1, автоматів Калашнікова та протипіхотних мін. Навчального антуражу тут немає. Бійці викопували окопи такі ж, як на передовій, і підривали справжню протипіхотну міну.
Хлопці відпрацьовували штурм бліндажа окопа. Звичайно, ми приїхали, люди викопали так, як має бути іменно в бойових діях. Тобто за допомогою літунів, літуни на позиціях пролітали, подивилися, що справді окоп такий самий, і тому, щоб було максимально приближено до бойових дій, зробили таку імітацію цього бліндажа. Відпрацювали штурм окопа штурмовою групою, маневреною, прикриваючою. Тобто одна група прикриває, одна заходить і починає так само зачищати вже противника.
Особливо такі навчання корисні для новобранців, які ще вливаються до злагодженого колективу досвідченіших товаришів.
Хтось на початку, звісно, там він бере гранату, трошки йому страшно, руки трясуться, але нічого, там інструктора, там, чи хто більш досвідчені військовослужбовці допомагають один одному, тобто там разом все, не бійся, не хвилюйся. Одну гранату кинув, трохи хвилюється, другу середню, третю він же сам кольцо дьорнув, відкинув, все, прикрив. І, так само і до звуків автоматної черги, тобто бо ми розуміємо, що приходиться, ну, працювати в двійках, трійках, четвірках близько.
Цей підрозділ відчуває на собі всі тяготи бойових дій у Бахмуті. Бійці кажуть, противник також вчиться, тому його не варто недооцінювати.
За рік багато чого вони навчилися, і так само це їхнє використання дронів, тобто там, спочатку здавалося, що в них немає, але нічого, так само і десь вони знаходять свої шляхи здобування цих дронів, літають, коригують, навчаються. Неодноразові випадки, які хлопці кидають їм гранату, він викинув гранату.
Були і в заручниках у нас, особливо на Бахмутському напрямку, велике кількість це вагнерів. Ну, якби А окраїни їхні десантно-штурмові тримають, як вони так і казали. У них більше всього йдуть зеки і онкохворі, оці в них пов'язки, ну, вони помічені. Там просто їх ділять на групіровки, там хто якісь там хворі, там біла пов'язка, ну там хтось там червоний може позначити. І їх там якби на кожне завдання виділяє окремий напрямок, ну, щоб їхні другі люди, мабуть, не захворіли.
Владислав – командир штурмової роти. На війні вже понад 3 роки. Каже, складно сьогодні бачити Бахмут таким.
Руїни, більше нічого там немає. Все розрушено, якби, щоб построїти там щось, то вже лучше збоку нове місто построїти.
Андрій найризиковіший у цій штурмовій роті десантників. На його рахунку і полонені російські військові, і вихід із небезпечних ситуацій, що могли коштувати життя, цілим і неушкодженим. Хлопцю 24. Після війни він мріє добудувати свій будинок у селі.
Я вже все встиг, навіть кулю в голову встиг злапати я.
А розкажи про це, як це сталося?
А, там ми пішли на штурм. Пішли на штурм, і я бачу, два пулеметчика сі стріляють, я вирішив його чуть-чуть підстрілити. Ну, я того пулеметчика там, військовослужбовець з броньового патрона вистрілив мені, коротше, я упав, <laughs> поставив руку на шию, кров від мене нормально, далі пішов стріляти. Ну, а каску свою віддав волонтерам на пам'ять.
Військовослужбовці десантно-штурмової бригади кажуть, що ведуть бої за кожну вулицю та за кожний будинок у Бахмуті. Близько 3 місяців вони відстоюють дорогу життя до Костянтинівки та не відійшли від зайнятих позицій ні на метр.